Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надо нам взагалі, то Євросоюз? Со дивись, ми привикли хейти трашку, що це типу Совок, і так далі. Це так і є Совок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це Євро. Див, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах. Є, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантність, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, Євросовок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтом ящику присилають же окуляри є, в яких екран тут да, могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре, в плані культури, знову ж таки, розвинені, ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати... Ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жесть яка яка ладеш якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права. Тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає. В мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, вообще то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухати. Рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, конечно, на ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримуюсь цю цієї історії, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все, чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як воно дає, перепрошую, пізди всій російській Навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без з усіх всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.